Всіх вітаю, з вами Марія, і хочу вас, ну, так скажімо, познайомити. Хочу зробити отаку нову рубрику. Ну, назву ви читали, підказки від вашого домовика. Дивіться, оцього домовика я отримала з Херсону. Уявляєте? Їх бомблять, а людина просто отаку красу робить. Під тими... Ой, ладно. А то зараз знов почну плакати, не треба то. Я просто хочу сказати, українці, ви неймовірні. Херсон, ви просто найгероїчніше місце, як і всі інші міста нашої країни. Тримайтесь, бо поки от у нас отакі люди, ніяка навала нам нічого не зможе насправді зробити, бо ми за себе постоїмо. От я хочу просто, щоб, може, комусь то цікаво. Це не, о, отак вам видно. І, знаєте, це не коштує так, щоб за всі гроші миру. Людина робить за, ну, таку красу, людина робить, ну, справді за копійки, насправді. І гарно робить. Це дуже якісна робота. Тож, оце буде отакий наш символ тепер для цього відео, бо я насправді хочу, щоб... Я знаю, що українці це то взагалі е, сакральна земля, і ми всі знаємо, любимо своїх домовиків, і ми, ну, я впевнена, що на цьому каналі збираються люди, які шанують домовика і знають, що його, якщо пригощати цукерками або пиріжками, або дуже люблять молоко, якщо ставити молоко хоч раз на тиждень, а насправді можна і раз на місяць, просто на ніч залишайте в кухні, на підвіконні або там десь, де ви вважаєте за потрібне. Вранці можете викидати все це, бо то вже пуста їжа, вона нікому вже не корисна. Навіть якщо ваша кицька прийде, вип'є то молочко, нічого страшного не буде. Вони домовляться з домовиком. І йому вистачить, і киці вистачить. А так то, знаєте, можна просити, він допомагає, він оберігає і він направить, якщо треба буде. Це той дух, з яким можна і потрібно дружити, бо він дуже корисний в домівці. Тож давайте розглядати, які підказки від домовика будуть для вас. Бо маю надію, що хтось з вас впізнає свого.
Через його підказки. Так, дивіться, ось тут для когось з вас в перспективу малює дорогу. І дивіться, каже, що не хвилюйся через гроші, ти все влаштуєш так, як слід. Хоча буде якесь розгойдування через хвилювання по грошах. Для когось ситуація як клопіт через шлях, клопіт, який, от просто клопіт дійсно на грошах у вас будується, нічого іншого тут насправді, ну, такого, щоб для вас заважаючого, нема. Для когось це показана ситуація, як дочекайся, коли відкриють кордони. Комусь з вас ви, ну, от як є питання, треба, не треба їхати, як, може, там якимись обхідними шляхами. Це я про чоловіка якогось зараз розповідаю. Бо для жінок ситуація влаштується. А от для чоловіка кордон як був закритий, так він і лишається закритий. Навіть якщо йому здається, що він вигадав якусь таку вже ситуацію, що він зможе проїхати. От я просто покажу, щоб ви не думали, що я то вигадую. Дивіться, ось той шлагбаум і ось та людина, яка пильнує, щоб за той шлагбаум. Ну, тут є обличчя чоловіка, але вам, вам його не буде видно. Ну, просто не візьме телефон, то, ну, камера не візьме. Тож, просто, от навіть якщо розглядаєте якусь таку вже можливість, яка здається, ну, просто там нема до чого буде прискіпуватись, знайдуть, повірте. Тож, далі дивимось. Комусь з вас нагадує про подружку. Висока, худорлява, темні одежі носить і темну зачіску, як корчаве волосся, і таке, знаєте, ну, вуха прикрива. Але дивіться як, це як якась асиметрія є в зачісці, вона нібито зліва направо. І, скажімо, як над лівим вухом коротше волосся, а праве вухо закрите. От така подружка, вона дуже показана хитрою і дуже, ну, як гроші у вас тануть після спілкування з такою подружкою. Ви відкрита душа, ви якось приймаєте її гарно, добре, але людина, ну, те, що людина робить, те, що взагалі якось так від неї до вас іде, то воно не дуже добре насправді.
Бо там, я так бачу, що закінчується скоро. Тож, ви не дуже там довіряйте, бо її хитрощі вам не на користь. Новини, що стосується якось ситуації з чоловіком пов'язаної, або про чоловіка, вони будуть приємними доволі. Дочекаєтесь таких новин. Літера А показана в цій ситуації. Зараз літера Р, О. Ну, ось так. Далі дивимось. І це, знаєте, як, люд... як від людини на літеру О новини йдуть, і як людина дуже-дуже розмірковує перед тим, як сказати про ці новини. Це як чоловік. І дивіться, як, знаєте, один і крапка. Оце як один якийсь період, і буде розмова по таких новинах. Про такі новини. Ну, щось вони обговорюватись будуть між людьми. Далі дивимось. Даруночок тут хтось готує для жінки. Дуже з любов'ю чоловік готує той даруночок, він його зробить. І зараз хвилиночку. Єдине, що, на що тут звертають увагу, що зараз тут якось жінка, знаєте, буде обдарована насправді. Тут е, три людини біля неї, які будуть дарувати дарунки. А, дружня така налаштована до неї людина і якихось два чоловіки нам показані. Так, зараз хвилинку, не хочу, щоб воно там дуже нам горіло. Так, ось тут показує мені розбіжності в поглядах між чоловіком та жінкою. І показує мені, що як щось сильно буде там наполягати на чомусь своєму той чоловік, то жінка взагалі, вона як відійде від спілкування з ним, що дограється він у тебе, дограється. Отак каже. Так, вирішення проблем, вирішення питань якихось, літера А показана, літера В.
Літера У. Вдало вирішиться питання, вони навіть якось так, ну, це як в сім'ї, щось в сім'ї стосовно. Вони навіть не будуть дуже затягнуті. Якийсь чоловік тут в допомогу, тож можете просити. Чорна кицька тут намагається перебігти дорогу. А, так, дивіться, людина йде насвистує, нібито все добре, а чорна кицька перебігає дорогу. То дивіться, вона ж просто вам показує, вказує. Дивіться, зверніть увагу, з ким ви будете спілкуватися, спілкуватись після того. От найближча людина до спілкування з вами – це просто недружньо налаштована до вас людина. Це просто як попередження від тварини. Тож не лякайтесь, не бачу, що людина плювати починає щось там. <laughs> Ця тварина вам нічого поганого не хоче, вона попереджає таким чином вас. Так, дійсно, якась така смішна ваша поведінка, вибачте. Так, по роботі, про якісь гроші нагадує. Тут дві суми, вони поки що як, ну, знаєте, це як, як щось готується до цих грошей, до, ну, до того, що вони повинні у вас бути, ці гроші, але поки що не буде їх, вони ще не відірвались, <laughs> ну, от як, як вони формуються для вас у всесвіті, але ще не час вам їх отримати. Бачу, що руки простягаєте, але почекайте трошки. Так, далі. Далі, далі. Так, для когось, дивіться, як ем, ви ближче всіх до краю, каже. Е, бережіть себе, ховайтесь, рятуйте себе. Я не знаю, для якої місцини це говориться, але це, знаєте, от як е, мені шматочками карту показує, це як Харківщина і як отой бік Харківщина і Сумщина, от, отой весь бік. Отаке. Так, далі. Питаннячко ось тут. Талановито його треба вирішувати, як, е, як Використовуй свій талант, каже. Якесь питання, я не можу зрозуміти, чого воно для вас стосується, але це мені тут показаний чоловік приємної зовнішності і такий, ну, скажімо, до, ну, до сорока, до сорока мені так він виглядає. Якась ситуація, коли за ним стоє, ну, така розлючена якась людина, і трошки далі ще жінка, ну, жінка ближча за віком до цього молодого чоловіка. Доля, доля, каже, це доля, цей чоловік – це доля. І хтось там не, незадоволений, е, намагається між ними стати. Питання, оце, оце що, це на хіба вони один одному? Це доля, не можна втручатись. Якщо це ви когось тут намагаєтесь розвести, якщо от людина мене слухає і вам не до вподоби, ну, наприклад, якщо там ваша донька з кимсь зустрічається, а вам не подобається людина, не показан він мені поганим, насправді. І це доля зводить цих людей, не можна їх розвести. Повтручатись в долю, ну, не маєте ви такого дозволу. І там багато буде питань потім, о, ну, як в налаштуванні особистого життя в цих людей. І будуть складнощі, не, не робіть цього, не входьте між ними, не треба. Далі дивлюсь. Ось тут звертає увагу на чоловіка, який накручує жінку, щоб вона там пішла, поспілкувалась з якимсь іншим чоловіком. Це як робоча якась ситуація. Е, ну, тут, тут же ж знаєте, як показане. Тут, якщо вам здається легкою ця ситуація, от той, хто, наприклад, накручує, то це ж не означає, що цій жінці ця ситуація так само легко дається, як ви її бачите. Це, от воно не показано, що воно буде зроблене так, як слід. Взагалі у неї нема такої мотивації, як є мотивація у того чоловіка. Вона взагалі, як, знаєте, з поштовху це робить. Ну так.
Хитрунку мені показує. Якогось чоловіка на емоції виводить жінка. Ну так, тут такі, знаєте, бісики в очах. Ну, ця вміє спілкуватись, ця закохає в себе і навіть не встигне зрозуміти, як що сталося. Так, для когось з жінок, що ви там вважаєте за потрібне завершити, не поспішайте. Ситуація, ну, це, як знаєте, або ще раз замисліться над тим, що ви там намагаєтесь завершити, або взагалі зачекайте, бо тут щось, якісь зміни будуть відтворюватись, якісь взагалі як повернення, як, знаєте, щось тут буде змінюватись, якісь пропозиції вам будуть надаватись. Ось таке. Так, і ось тут мені показаний чоловік і допомогу тримає в одній руці. Він може допомогти, він може фінансово якось допомогти, але ж дивіться, з ним як треба поспілкуватись, якась телефонна розмова або а, листування телефони. С В є літери в цій ситуації, Ф літера є, літера О. Ну і все, тут немає, не бачу більш літер. Так, що у нас тут? Так, от комусь тут у погребі дійсно треба буде посидіти. І показує, я завжди поряд. От де ви сидите там у погребі, він каже, я завжди поряд, я з тобою. Літера Т, літера С, П, Л, У, І. Угу. Так, і що у нас тут? Давайте подивимось.
Подаруночок тут готує хтось, чоловік якийсь. Е, ну, як готує? У нього під питанням взагалі, що дарувати. Він, він у нього є, є якісь складнощі. Те, що він намагався, те, що він хотів, у нього воно зараз під питанням. Щось там не так у нього виходить, як він собі планував з, з самого початку. Угу. І ну, комусь з вас каже, не хвилюйся, він скоро піде. Тут про якогось чоловіка, ну, для вас неприємна людина, ви щось лякаєтесь цієї людини. Людина темна, взагалі темна для вас. І каже, не хвилюйся, він скоро піде. Як виходить з вашого оточення людина, як, знаєте, от спілкування, воно не буде там взагалі відмінене, а це, як знаєте, на деякий час з людиною не буде спілкування. Ну, от така філіжаночка. Новини показані для когось. Як чекаєте, то дочекаєтесь тих новин. І для когось каже, не всім новинам довіряй, деякі е, спеціально, щоб мозок ламати. Ну, я не, я маю надію, що ви розумієте, які новини він має на увазі. Бо часто про такі в філіжанках показані, от і він про те саме. Тож, бережимо себе, поважаємо себе і не пускаємо в голову ті дурні новини, які дійсно мозок ламають. Всіх дуже дякую за проведений з вами час. Всіх дуже хочу налаштувати на приємний день, на приємні події, на гарний настрій. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.